Хижаки всієї планети борються у найсуворіших умовах з голодом, намагаються знайти шлях виживання у новому світі. У танзанійському Серенгеті живе небезпечне братство гепардів. Вони покладаються на свій могутній альянс. У віддаленому куточку Південної Америки зростає кількість пум, але що більше кішок, то більше конкуренція. У субарктичній Канаді владарюють найбільші у світі білі ведмеді. У Ботсвані мешкає легендарна левиця та її прайд. Щодня родина мусить боротися за своє виживання. На берегах річки Замбезі цуценя дикої собаки росте під пильним наглядом матері. Продовження життя її зграї залежить від виживання цуценят. Тваринний світ змінюється. Їм доводиться долати численні труднощі, аби вижити. Завдяки неперевершеній силі, швидкості, потайливості і командній роботі. Та залишатися на вершині завжди нелегко. Цей світ жорстокий і невблаганний. Ставки завжди високі.